Сьогодні семиділуха. Борщ доварюю, те стерилізується, те зараз <laughs> закриватиму. Коротше говоря, дуже, дуже зайнята. Дідуля старе виносить із погреба, якому вже роки. І ще закривала в трьохлітрові банки, той самобродом, уже ж у нас трьохлітрові банки взагалі не йдуть. Ото літрова, півтора, оце да. Відкриємо до зиму. А трьохлітрову відкриєш, так половина викидається. Вже я в трьохлітровій нічого і не закриваю. <laughs> Оце таким займаємось. Справилась я зі своєю роботою. Даже сліди за собою позамивала. <laughs> Позамітала. Коротше, все. Капці, а скільки я банок сьогодні перемила. Ой-ой-ой. Цілий цей стоїть. Ну, це трьохлітрові нагору вже ми їх не будемо використовувати. Так, значить, покажу я вам зараз цей рецепт огірків, але ж, ну, я їх робила вперше. Знаю, хто мені дав цей рецепт, надійна <laughs> людина. Але я його ніколи не робила. Ну, так мені по інгредієнтах він сподобався, я зробила там маринад на 3 півторачки. От я 3 півторачки і зробила. <laughs> Стерилізувати треба, не люблю, ну, вже що ж, стерилізувала. І так даю рецепт. Але вам раджу потерпіть, поки я його взимку не попробую, <laughs> якщо добре. Рецепт саме цих огірків роблю вперше. Але знаю, що давала мені <laughs> перевірена людина, якій я довіряю. Це 100% рецепт перевірений. Ну, які на смак огірки будуть, я не знаю. Дівчатка, краще я то рецепт покажу вам. Але давайте на той рік будемо закривати масово, якщо вони будуть смачні. Я взимку, коли відкрию, я вам скажу, які вони будуть на смак. На дно 1,5-літрової банки одну морквинку кружечками, тоненькими, не товстими, цибулинка невелика кружечками, перець солодкий, столова ложка зерна гірчиці сухого, 5 штук духмяного перчику, 5 штук звичайного чорного перцю і 5 штук гвоздик. І зараз заповняємо баночки, я зробила 3 1,5-літрових банки, огірочками. Баночки заповнила огірочками і тепер готуємо сироп. На 1 літр води нам треба 50 грам солі. Нормально. Так. 1,5 столової ложки в мене вийшло. 300 грам цукру. Так, робимо 350.
Так, є. Дівчата, дідуля нарвав он аличі, зараз порозсипаю по ящиках і одвезу вам на нову почту. Дітям ще відправлю, а то, що залишилось, так по Березані. У мене ще тут <laughs> клієнтів хватає. Роздам і на цьому все. Оце таке, мої дорогенькі, втомилась, як не знаю що. Але ще з аличою раз уже дідуля нарвав он 4 корзини, вже ящички приготовив. Зараз я піду кульки поберу. От, та запаковуємо, да двезем, відправлю. Кому пообіцяла, тому відправлю. І на цьому все. Більш нікому не обіцяю, бо ще сусідам мені треба дати, сестрі ще не давала, подругам. <laughs> Коротше, як останеться, тоді ще скажу, може, кому. Це й так вишлю. А як не останеться, то вже ж таке. Бачите, якої красивенної понаривав. Ящички, щас все буду готувати.
Я буду тренером твоїм.
Кажи, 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 давай.
Я не буду тренером.
Давай, кажи.
Я тебе не видержу. Я тебе вижену на першому занятті.
Капець, це він так вміє, щось там качається, ходить, а мене не хоче тренувати. Це чесно, скажіть?
Ні.
Не хочеш? Ну, бач, який ти.
Ти мене слухати не будеш ні разу.
Буду.
Не буду.
Та я слухняна жінка.
Ти слухняна жінка, не сміши мене. Ну, що це ти робиш?
Романтична сторіс буде про кохання. Накладемо музику.
Поклади телефон, пожалуйста.
Всі будуть писати: ой, які ви класні, родіть ще дівчинку обов'язково, Боже, зробіть.
П'ятеро дівчинок.
Та, таке будуть писати. Накачав руку для кого? Щоб я на ній могла лежати.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do.
А з Тему продовжують надходити посилки. Тапочки прийшли. Дівчат, ну, думала, що будуть погані, а вони не погані навіть, дуже гарні. Я вже одні замовила, а тоді замовила ще собі й доньці. Гарні. А ще замовила собі для підставки ножів, бо в нас таке вже не дуже мені подобається, біленьке таке, ну, щоб ножі туди впихати. Пихати. А що я ще замовила? Я вже й не пам'ятаю. Чохол дуже гарний замовила на телефон, суперський. Покажу, згодом все покажу. Ну, чехол прийшов вже давніше, може, вам вже і показувала його, воно ж вже пам'ять. Пам'ять дівоча. А оце ж таке в нас отаке от для ножів. Ну, воно вже, по-перше, його тут не можна відкрити, щоб помити. От там же ж вода стікає, а може й можна. Може й можна. Ну, воно там скло. Я боюсь, що я його потім не зберу. Замовила біленьке. Я, здається, замовила не отаке оце палочки якісь, а просто дирочки, куди можна. Хотіла там одне гарне, ну, в мене не вийшло. Там тільки той, хто живе в Великій Британії, треба індекс, коротше, яка різниця. А це замінимо. Я навіть не бачила, що воно знімається, але ж ось ці палочки, вони порозсипаються, коротше. Замовила для сирників форму, робить красиво, це я згадую. Замовила пральну машинку помить, ото в рубчиках. Замовила спонжики для вмивання обличчя і підставку для телефона, бо цей зайчик уже в мене своє здає, вже телефон падає. Ну, коротше, Лена підсіла на тему, треба з цим закруглятися. Речі не замовляла ні разу, не знаю, які вони прийдуть, оце крім тапочок. Тапочки хороші. Що казати, якщо хороші сусіди щось палять.